Має бути ideal, але де, як то досягнути ideal?
Ideal не може бути. Апріорі.
Апріорі.
Ideal — це таке поняття, розумієш?
Ефемерне.
Ideal — це так. Ideal, ну, ideal. Я сам ідеаліст, сам по собі. Чесно тобі скажу. От сам по собі я ідеаліст. І чим більше я ідеаліст, тим більше я розумію, що це неможливо. Можливо, інше питання. Якщо поставити питання так, що є ideal якийсь, він повинен бути в повсякденному житті. Можливо, просто не всі ми його помічаємо. І, можливо, не всі люди доходять до цього. Але все ж таки десь він є. Справедливості нема в Україні і не буде.
Ой, справедливість — це таке суб'єктивне поняття, ти знаєш, об'єктивної справедливості нема, я так думаю, в практичному житті.
Нема. Абсолютно правильно. Нема. Але десь є ideal.
Я думаю, ideal — це більш ефемерне поняття, ніж справедливість.
Не все те, що ідеально, може бути справедливим. І не все те, що справедливе, може бути ідеальним. Так же ж?
Ну так.
Так і виходить. Тому